Дітки, доброго дня! Сьогодні темою нашої розмови буде відомі футболісти України, адже це так важливо знати наших знаменитих спортсменів, які своєю працею та наполегливістю досягли високих результатів у даному виді спорту. Андрій Шевченко. Цей футболіст дуже відомий навіть за кордоном. Саме завдяки прізвищу капітана збірної України нашу країну знають навіть у найвіддаленіших і глухих куточках планети. Шева був нападником «Динамо», удостоївся нагороди «Золотий м'яч», тричі отримував титул кращого бомбардира Ліги чемпіонів. Андрій Ярмоленко – український футболіст, нападник київського «Динамо», а також гравець національної збірної України з футболу. Олександр Шовковський – дуже сильний гравець і, на думку багатьох таблоїдів, кращий воротар в історії незалежної України. Повагу викликає той факт, що, незважаючи на пропозиції багатьох європейських клубів, залишився захищати ворота рідного київського «Динамо». Олег Гусєв. У свої 29 років він став неодноразовим чемпіоном 2004, 2007 і 2009 років, володарем Кубка України 2005, 2006 та 2007 років, володарем Кубка Першого каналу у 2008 році, виграв Суперкубок України у 2011 році. Поряд із Шевченком і Тимощуком грав у складі збірної України на чемпіонаті світу у 2006 році. Андрій Воронін встиг побувати у складі дуже багатьох європейських клубів. Грав у Німеччині за Борусію, Тайнц, Кельн, Герту і Байєр, а також у складі англійського Ліверпуля. У своїй кар'єрі, окрім виходу в 1/4 чемпіонату світу у 2006 році, він також став кращим бомбардиром Бундесліги в Німеччині у 2003 році. Михайло Мудрик – український футболіст, лівий вінгер лондонського Челсі і збірної України, бронзовий призер молодіжного чемпіонату Європи у 2023 році у складі збірної України. Олександр Зінченко – український футболіст, півзахисник і лівий захисник лондонського «Арсеналу» та збірної України, колишній гравець Манчестер Сіті, у складі якого став найтитулованішим українським гравцем у європейських чемпіонатах, чотириразовий чемпіон Англії.
Артем Довбик – український футболіст, нападник іспанської Жирони та збірної України. Ми бажаємо нашим футболістам міцного здоров'я і ще не раз захищати честь нашого прапора на міжнародній арені. А вам, дітки, бажаємо гарного дня. Дякую вам за увагу.